Українська література за кордоном — це справжня скарбниця, яка відкриває світ нашої культури. Переклади творів Тараса Шевченка, Лесі Українки та сучасних авторів, як от Сергія Жадана, дозволяють іноземцям поринути в глибини української душі. Наприклад, Жадан з його поезією, яка вражає своєю емоційністю, став популярним у Німеччині, де його твори перекладені на кілька мов. Але не лише класика, нові голоси, як Оксана Забужко, також завойовують серця читачів у С Ш А та Європі. Її роман «Польові дослідження з українського сексу» став бестселером, підкреслюючи унікальність українського досвіду. Цікаво, що українські письменники часто беруть участь у міжнародних фестивалях, де діляться своїми історіями, створюючи міст між культурами. Це не лише популяризує нашу літературу, але й допомагає світу краще зрозуміти Україну. Тож українська література — це не просто слова на папері, це голос, який звучить у всьому світі.